І так, ми отримали zip-папку, натискаємо «Извлечь файли в текущую папку». Переходимо до цієї папки і в командній строкі, отут, тобто в строку поиск, вводимо cmd. Тут в інструкції все прописано. Копіруємо і вставляємо сюди. І натискаємо Enter. Відкрили робочу панель. Далі нам треба pip install, завантажити всі бібліотеки. Копіюємо і вставляємо сюди. Натискаємо Enter. Чекаємо, поки все проінсталюється, загрузяться всі наші бібліотеки. Загрузилися. Наступний крок – це копіруємо Python і відкриваємо файл менеджер. Вставляємо сюди, натискаємо Enter. Далі нам треба подивитися, чи є якісь облікові записи. Відправляємо п'ятірку, натискаємо Enter. Так, тут є обліковий запис, і нам треба його видалити. Натисніть Enter, щоб перейти. Тиснемо Enter. Так, для видалення нам треба відправити 3 і натиснути Enter. Вибираємо, як запис треба видалити. Тут є він тільки один, відправляємо 0 і тиснемо Enter. І так, нам треба натиснути ще раз Enter. І тут уже додати новий обліковий запис. Тиснемо 1 і Enter. Введіть кількість облікових записів, які ви хочете додати. 1. Введіть номер телефону з кодом країни. Беремо номер телефону, уже зарані підготовлений. Вставляємо, натискаємо Enter. Так, ми дочекалися, нам прийшов код 89325. Або можна просто скопірувати і вставити. І нажимаємо Enter. Вхід успішний, нам повідомляє сам Telegram. Тепер нам треба натиснути Enter. Перейшли до головного меню. Телефон ми додали, ми можемо це перевірити, відправляючи п'ятірку. Ось номер телефону є, все правильно. Натисніть Enter. І тепер нам треба відкрити другий файл, який буде у нас займатися скрабінгом.
Копіруємо його. А тут ми натискаємо Enter, щоб зайти в головну панель. Сюди ми вже вставляємо наш Python add.py і відправляємо Enter. Відкривається наша програма. Ось вона відкрилася. Тепер нам треба дати посилання, з якої групи ми будемо отримувати підписників. Копіруємо, вставляємо і натискаємо Enter. Всього аккаунтів у нас задіяно один. Так, один. Скільки ви будете записів використовувати? Один. Відправляємо, натискаємо Enter. І так, виберіть варіант додати в публічну групу чи додати в приватну групу. Ми будемо додати в публічну групу, тобто відправляємо йому 0 і натискаємо Enter. Введіть адресу публічної групи. У нас є адреса така. Копіруємо, це вона цієї групи адреса, вставляємо та відправляємо Enter. Ви хочете додати активних учасників чи неактивних. Тут нам треба відправити U, тобто U. Відправляємо і натискаємо Enter. Введіть час затримки для кожного запиту. Відправляємо йому 20. Це значить, що 20 секунд воно буде спати. Тобто проміжуток між діями буде 20 секунд. Відправляємо Enter. Починає працювати наш скрипт.
На цьому все. Ми бачимо, що сеанс додавання завершено. У нас є додавання учасників. І якщо у вас є ще номер, то можна це повторити вже з другим номером. Далі, що ми можемо робити? Натиснемо Enter і почнемо з початку, уже з другим номером телефону. Ось так буває при закритті, це нічого страшного, просто закриваєте це віконечко і далі програма у вас попросить, що будемо робити далі. Ми можемо попрацювати ще так само з другим номером телефону, але для цього треба відкрити спочатку менеджер Py для того, щоб додати ще один обліковий запис. Тобто відправляємо йому Python Manager Py, щоб він його відкрив.
І тут ми дивимося показати всі облікові записи знову. Є обліковий запис, натискаємо N. Що я хочу сказати, якщо ви сьогодні попрацювали на одному номері, то вже більше сьогодні його використовувати не можна. Должно пройти 24 години. Я працюю так, у мене 10 облікових записів. Сьогодні я буду використовувати із них, із 10 5 записів, а завтра я буду використовувати наступні 5, а ті, які були попередні 5, будуть цілі сутки і день відпочивати. І так я не отримую флуда. Спочатку нам треба знову ж таки зайти в Python Manager Py для того, щоб додати номер телефону. Тут нам треба натиснути один раз Enter. Так, Enter. І ще раз Enter. Потім програмка буде закриватися. Оце віконечко, це не страшно, просто його закриваємо і відкривається консоль, ну, тобто командна строка заново. Ми сюди вводимо команду Python Manager Py, вставляємо. А, я не скопіювала. Зараз скопірувати і вставити. І нажимаємо Enter. Зараз він відкриє нам файлик, і тут нам треба зробити що? Нам треба видалити певні облікові записи, видалити той запис, який тільки що працював і додавав сюди учасників. Тому що він уже працював. Відправляємо 3, Enter, і вибираємо 0, Enter. Обліковий запис видалено. Натисніть Enter. До головного меню переходимо. Тепер нам треба додати новий номер телефону, тобто відправити 1, Enter. Введіть кількість облікових записів, які ви хочете додати. Ми додаємо ще один номер. Введіть номер телефону з кодом країни. У мене номер телефону тут є. Я його копірую та вставляю сюди. Вставила. Зараз нам Telegram відправить, ось відправив код, якому не треба нікому показувати. Вставляємо і відправляємо. Telegram нам сказав, що вхід здійснено з другого устройства. Так, тепер тиснемо Enter для того, щоб перейти до головного меню. Тепер нам треба показати. Ну, я хочу подивитися, чи приєднався номер, чи ні. Так, приєднався. Тиснемо Enter. І ще раз Enter тиснемо, тому що нам треба буде перейти до другого файлу для праці. Тиснемо Enter і відправляємо йому Python add.py команду. І так, він приєднався. Відновити копіювання учасників з тої групи, що я вже робила. Я хочу так, відновити. Пишу У. Так. З кількох аккаунтів хочете зробити задачу? Один аккаунт. Один відправляємо. Виберіть, публічна чи приватна група. У мене публічна група, відправляю нулік і ввожу посилання на цю групу. Ну, тобто я зараз введу посилання ось на цю групу. І відправляємо Enter. Хочете додати активних учасників? Я так хочу додати активних. Відправляю У. Так, У. Yes. Введіть час затримки для кожного запиту. 20 секунд і Enter. І так, йде приєднання до груп. Тобто цей скрипт, зразу цей аккаунт, якщо він не приєднаний не до одної групи, з якою ви працюєте, він автоматично приєднує цей аккаунт, цей номер телефону. Так, дивимося. Зараз іде отримання сутностей. Це означає, що зараз він скачує учасників того каналу, звідки ми беремо учасників, підписників. І робота почалася. 132, старт 132. Тобто він знайшов 132 підписника, які зараз активні. І спробує їх зараз додати. Ось так. Все, і далі працює все так, як у першому відео.